Мантра дев'ята. Андхам тама правішанті є від'ямупасате тато бхуя івате тамо яу від'яям ратага. Послівний переклад. Андгам – грубе невігластво. Тама – пітьму. Правішанті – входять у. Є – ті, хто. Авід'ям – незнанню. Упасате – поклоняються. Тата – далі. Бхуя – ще більше. Іва – наче. Те – вони. Тама – у пітьмі. Є – ті. У – також. Від'яям – до плекання знань. Рата – залучені. Ті, що діють без правильного розуміння, потрапляють до найпохмуріших місцин невігластва, але ще гіршим є становище тих, хто плекає так зване знання. Пояснення. У цій мантрі запропоновано порівняльний аналіз від'ї й авід'ї. Авід'я – невігластво, безсумнівно небезпечне, але ще небезпечнішим є помилкове, оманне знання. У наші часи ця мантра Шрі Ішопанішади більш актуальна, ніж будь-коли досі. Сучасна цивілізація досягла значних успіхів у галузі масової освіти, але люди стали від цього ще нещаснішими, ніж будь-коли, тому що загострення уваги на матеріальному прогресі призвело до втрати смаку до духовної, найголовнішої сторони життя. Що ж стосується від'ї, то в першій мантрі напрочуд ясно з'ясовано, що Верховний Господь є володарем усього й забуття цього є невіглаством. Що більше людина забуває цю істину, то глибше вона занурюється в пітьму. В цьому розумінні безбожна цивілізація, скерована до так званого підвищення загальноосвітнього рівня, куди небезпечніша, ніж цивілізація, де народ у своєму загалі менш освічений. З-поміж людей різних класів, кармі, г'яні та йогів, кармі є тими, хто діє задля задоволення своїх чуттів. Майже 99,9% людей у сучасному суспільстві діють заради чуттєвого задоволення під прапорами індустріалізації, економічного розвитку, альтруїзму, політичного активізму тощо. Однак уся така діяльність так чи інак ґрунтується на прагненні чуттєвого задоволення, і діяльність така не має жодного зв'язку зі свідомістю Бога, яку було описано в першій мантрі.
Мовою Бхагавад-гіти 7.15 люди, що занурені у грубе задоволення чуттів, є віслюками, мудхами. Віслюк – символ тупості. Згідно з присудом Шрі Ішопанішади, ті, хто безглуздо вганяє за чуттєвою втіхою, поклоняються авідії. Але ті, хто бере на себе роль сприяти розвиткові такої цивілізації в ім'я покращення освітнього процесу, завдають ще більшої шкоди, ніж шукачі грубих чуттєвих втіх. Розвиток науки та освіти, які здійснюють невіруючі, є настільки ж небезпечним, як коштовний камінь на каптурі кобри. Кобра, прикрашена самоцвітом, небезпечніша, ніж та, що ним не прикрашена. У Харі Бхакті Судходаї 3.11.12 розвиток освіти, який здійснюють безбожники, порівняно з прикрасами на мертвому тілі. В Індії, як і в багатьох інших країнах, поширений звичай нести на чолі похоронної процесії прикрашене мертве тіло. Це тішить родичів померлого, які оплакують його. Подібно до цього, діяльність апологетів сучасної цивілізації нагадує спроби перелатувати вбогу одежину, щоб приховати вічні злидні матеріального існування. Усі такі дії спрямовано на задоволення чуттів, однак над чуттями стоїть розум, над розумом – інтелект, а ще вище перебуває душа. Отже, метою справжньої освіти мусить стати самоусвідомлення, пізнання і виявлення духовних цінностей душі. Будь-яку освіту, що не ставить собі за мету духовне усвідомлення, слід вважати за авідію, незнання, а плекання авідії заводить людей до найтемніших нетрів невігластва. Згідно з Бхагавад-гітою 2.42 та 7.15, мирські просвітителі, які самі перебувають в омані, відомі як Веда-Вадарата та Маяя Пахріта Г'яна. Це також можуть бути демони-атеїсти, найнижчі з людей. Учені Веда-Вадарата вдають із себе великих знавців ведичної літератури, але, на жаль, вони повністю відхилилися від мети Вед. У Бхагавад-гіті 15.15 йдеться, що метою Вед є пізнати Бога-особу, однак він ніяк не цікавить Веда-Вадарат. Навпаки, їх причаровують плоди корисливої діяльності, досягнення райських планет тощо.
Як стверджується в першій мантрі, ми мусимо знати про те, що Бог-особа є володарем усього, і ми повинні вдовольнитися тією часткою, яку нам виділено на задоволення наших життєвих потреб. Уся ведична література покликана пробудити в забудькуватій живій істоті свідомість Бога. До цієї ж мети різними способами спрямовують нерозумне людство всі інші святі писання світу. Отже, кінцева мета всіх релігій полягає в тому, щоб привести кожного назад до Бога. Однак ті, кого називають веда-вадаратами, замість того, щоб усвідомити, що мета вед – відродити стосунки з Богом особою, який втратила забудькувата душа, натомість переконані в тому, що такі бічні положення вед, як досягнення небесного блаженства і чуттєвого задоволення, хтиве прагнення яких насамперед і є причиною матеріального рабства, є кінцевою метою вед. Своїми недолугими тлумаченнями ведичної літератури вони вводять в оману інших. Інколи вони навіть ганять пурани, які насправді є достовірними, призначеними для світських людей поясненнями вед. Веда-вадарати дають власні пояснення ведам, нехтуючи авторитетом великих учителів, ачар'їв. Їм властиво висувати з-поміж себе якусь безпринципну особистість і хизуватися нею як провідним авторитетом у галузі ведичного знання. У цій мантрі таких людей особливо засуджено дуже влучним словом «від'яям ратаха». Від'яям стосується вивчення вед, тому що веди є джерелом усіх знань, а ратаа означає той, хто задіяний. Отже, від'яям ратага означає ті, хто вивчає веди. Тут засуджено так званих дослідників вед, які не хочуть слідувати стопам ачар'їв і тому не знають справжньої мети вед. Такі веда-вадарати звикли вишукувати у кожному слові вед ті значення, що відповідають їхнім власним цілям. Вони не розуміють, що ведична література не є звичайним зібранням книг і що її можна пізнати тільки через ланцюг учнівської послідовності й ніяк інакше. Щоб зрозуміти трансцендентне послання вед, людина мусить звернутися до істинного духовного вчителя. Такою є вказівка Мундака Упанішади 1.2.12. Однак веда-вадарати мають своїх власних ачар'їв, непричетних до ланцюга трансцендентної учнівської послідовності. Отже, хибно трактуючи ведичну літературу, вони все глибше занурюються в найтемніше невігластво. Їхнє неуцтво ще непроглядніше, ніж невігластво тих, хто взагалі нічого не знає про веди.
До класу Майяяпахріта-г'яна належать самозвані боги. Такі люди вважають, що вони, власне, і є Богом, і що немає потреби поклонятися якомусь іншому богові. Вони погодяться поклонятися звичайній людині, особливо багатій, але ніколи не поклонятимуться Богові особі. Такі люди, котрі не здатні визнати власної нерозсудливості, ніколи не замислюються, як так вийшло, що Бог може пійматись у пастку Майї, його власної ілюзорної енергії. Якби Бог потрапив у тенета Майї, Майя була б могутнішою за Бога. Такі люди багато говорять про Божу всемогутність, але вони не замислюються над тим, що в такому разі Майї було б не під силу подолати Бога. Доморощені боги не можуть чітко відповісти на всі ці запитання. Вони просто втішаються тим, що самі стали Богом.